Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо говорити про критику в соцмережах, про критику від родичів і про хейт. Як на нього реагувати, як його зупиняти і як не піддаватися розпачу через це. Скільки раз мене критикували і хейтили в соцмережах? Просто безліч. Безліч коментарів в стилі. Зараз я вам прочитаю. А ви точно психолог? В першу чергу, як я відповідаю на такі саркастичні коментарі, на ті коментарі, які я точно знаю, що піддаються сумніву, мій, наприклад, професіоналізм, я відповідаю, так, звичайно, в закріплених є мої дипломи. Тобто дуже багато людей взагалі не заводять свої соцмережі, не показують себе публічно, бояться, що їх побачать, вони бояться говорити, вони бояться, що їхні слова будуть сприйматися неправильно, вони бояться, що їх осудять, вони бояться, що їх засміють, вони бояться, що їх засоромлять, тому вони вирішують не виходити в соцмережі. Тому вони, можливо, не заробляють стільки, скільки би вони хотіли. Так? Звісно, що не всі дано розвивати сторіночку якусь там свою в Інстаграм чи, наприклад, на Ютубі. Не всі цього хочуть. Але є люди, які справді цього хочуть. І світ був би задоволений і щасливий, спостерігаючи їхні там відео, життя, професіоналізм, і, можливо, хтось би знайшов свого професіонала, того, якого вже дуже давно шукає. Але, на жаль, їх оцей хейт зупиняє, і вони не ризикують в те, щоб виходити в соцмережі і щось говорити навіть в сторіс, писати пости. Тобто вони перше кажуть, кому це потрібно, друге, мене захейтять, третє, друзі, знайомі будуть сміятися з мене і казати, що ти тут розказуєш про себе. Я вам хочу сказати, що всі ці етапи я пройшла, тому що я сама взагалі з маленького містечка, і коли я починала вести свій інстаграм, там ще не було так багато сусідів, так, і тих людей, які мене знають. Але от Фейсбук, коли я кидала, тому що я дублювала, я хотіла вести дві соцмережі, але коли я кидала Фейсбук, знаходилися розумашки, які писали мені, а тут в тебе слово написане неправильно, а тут ти чому людей поділила на дві категорії. Тобто мені постійно прилітав якісь такі зауваження, так, і така пасивна агресія в мою сторону. І це, знаєте, як відро з крабами, коли хтось один починає вести свої соцмережі, зразу родичі, сусіди, друзі, які заздрять, які б, можливо, самі хотіли проявлятися, але вони не можуть цього зробити, і починають тягнути цю людину назад. Аналог відра з крабами, так, коли один краб починає вибиратися з відра, всі решта краби не допомагають йому, а запихають його назад.
Так, тягнуть його назад. Чому так відбувається? В першу чергу ваші друзі, родичі і близькі бояться, що вони вас можуть втратити. Тобто ви зазнаєтеся, ви станете відомі, ви знайдете собі інших друзів, ви перестанете з ними спілкуватися. І, відповідно, їм дуже страшно від того, що ви виходите в якусь іншу площину, і вони бояться вас втратити. Ну і друге, банально, це, звісно, заздрість. Згадуємо собі про заздрість, що заздрість – це непогане почуття, воно навпаки допомагає мені зрозуміти мою потребу. І якщо б ці люди були такі в вашому колі емоційно досвідчені, розуміли свої почуття, вони б зрозуміли: о, я заздрю, значить, мабуть, я також хочу розвивати свої соцмережі, тільки просто я собі цього не дозволяю. І, відповідно, уникаючи цього почуття заздрості, почуваючи себе поганим тільки від того, що я можу заздрити, звісно, ця людина оцей негатив буде виливати на вас. Так? Тому дуже часто людей це зупиняє. Наприклад, мені підписниця написала в соцмережах: так, я от дуже мало знімаю відео, бо всі слова можна прийняти багатьма варіантами. А хочеться, щоб чули саме те, що я хочу донести. І тобто це таке уявлення, що саме те, що я хочу сказати, хочу донести, люди так і мають зрозуміти. Але насправді ми всі сприймаємо інформацію через призму своїх проекцій. І дуже часто ми маємо стосунки з людиною не з реальною, а з уявленням про цю людину. І я їй написала, в реальному світі це неможливо, але воно не має зупиняти вас продовжувати. Як відповідати на хейт? Коли у вас якісь є хейтерські коментарі, так, в стилі, а ви точно психолог, або тут мені ще написали. Я знімала відео про емоційну залежність, і я там розказувала, що ви для того, щоб зменшити емоційну залежність від однієї людини, ви можете розвивати коло спілкування і вводити в своє коло спілкування ще якихось людей, ще якихось друзів, тобто, щоб все ваше життя не зводилось до однієї людини. На що мені авторка коментаря написала? Висновок, як я зрозуміла, щось так, щоб ви були емоційно залежними не від однієї людини, а тепер вже від кількох. І смайлик. Ну, в принципі, тепер завжди буде запасний варіант. Так? Тобто він так якби висміяв мою пораду, що щоб перестати бути емоційно залежним від однієї людини, треба розвивати сітку контактів. А це, в принципі, перше, що треба робити для тих людей, які попадають в співзалежність і емоційну залежність. А я йому відповіла: а ви завжди впадаєте в крайнощі? Це вам якось допомагає?
Тобто ви бачите, що я не почала виправдовуватися, що я не почала казати: ой, та ви неправильно мої слова зрозуміли, та я не це мала на увазі. Так, тобто я не пояснювала свої слова, я знаю точно, що я психолог, я знаю точно методи, які допомагають, і я в них ділюся і про них говорю. Те, що коментатору ці методи, можливо, не підходять, чи здаються смішними, чи він витратив свій час, сівши, написавши цей коментар, так? Я не попадаю від його коментаря в ту зону, де я наче не професіонал, де наче він висміює мій метод. Так? І я, відповідно, йому показую свої зуби, кажу, а ви завжди падаєте в крайнощі. Так? Тобто відповідь на хейт – це завжди та історія на хейт, на якісь придирки до вас, чи звинувачення, що ви не те говорите, чи не так говорите. Це якраз спосіб для вас показати свої зуби. Це спосіб для вас показати ваш професіоналізм. Дуже часто я бачила, що автори, так, блогів, там немає значення, вони проходять повз ті моменти, де би могли відповісти на хейт в їхню сторону. Знаєте, часто люди кажуть, я буду вище від цього, я не буду відповідати на цей хейт, я знаю собі ціну, я не буду вступати в полеміку. Так? Але дуже часто якраз задача відповідати на такі хейтерські висміювання, якісь коментарі в тому стилі, щоб не вступати з автором цього коментаря в полеміку, а навпаки написати якось так, щоб підкреслити свій професіоналізм. Так? Тобто я написала, ви завжди впадаєте в крайнощі, тому що крайнощі – це є такий навіть психологічний захист, коли людина або все добре, або все погано. Так? І цим я показала свій професіоналізм, і цим я показала, що я точно знаю, про що я говорю, що я точно впевнена і розумію, чому мені ця людина написала цей коментар. І ще один дуже глибокий момент – не проходити повз такі їдкі коментарі, повз хейт. Звісно, якщо це вже просто не якийсь вилив бруду, так, вилив бруду можете сміло блокувати. У мене також є такі люди, які заблоковані. Коли ви от так відповідаєте, коли ви не виправдовуєтеся, коли ви не пояснюєте, коли ви достойно відповідаєте, показуєте свій професіоналізм, інших 100 людей, які пройшли і прочитали цей коментар ваш, цю вашу відповідь, складуть про вас обов'язково якесь своє уявлення.
Наприклад, якщо ви власник, я не знаю, ресторанного бізнесу, ви манікюр робите людям, так? І є якась кількість негативних коментарів. Справа в тому, якщо ви відповідаєте, от, наприклад, ви власник ресторану, кафешки, і вам написали: слухайте, взагалі ваша риба була несмачна, нам її довго подавали, і ми взагалі не задоволені ні якістю вашого обслуговування. І замість того, щоб пройти повз цей коментар, звісно, ви можете написати: дякуємо за ваш зворотній зв'язок. Правда, в той день було дуже багато людей, і кількість офіціантів там, наприклад, не співпадала з кількістю відвідувань. І рибу ми вже перепробували 5 поставщиків риби, і ми обов'язково виберемо найкращих, тому ми ще вам даруємо сертифікат на безкоштовну вечерю, щоб ви прийшли і правда переконалися, що в нас не завжди так буває в ресторані, як саме в цей день. Тобто, коли люди, які почитають вашу цю відповідь, вони зрозуміють про вас, вони зрозуміють про ваші цінності, вони зрозуміють про ваш підхід до роботи. От, тому оці такі хейтерські коментарі з таким якимось незадоволенням, вони дуже важливі. У мене було два таких випадки, коли люди були не дуже задоволені на моїх курсах. І повірте, вони мені про це сказали, і це якраз два таких коментарі, які були для мене найцінніші. Тому що решта всі пишуть: ой, Іра, так мені сподобалось, так гарно, так багато інформації, гарно викладено, дуже доступно. Окей, я рада, я, звісно, дуже радію. Але коли оцих дві людини написало: Іра, тут мені ваш підхід не сподобався, тут ви зробили неправильно, я обов'язково це врахую. Я врахую це і в цей курс, я врахую це і в наступний курс. Навіть якщо ви можете розізлитися, навіть якщо перша ваша реакція буде «це несправедливо, для чого вони мені це написали, так, я старалася». За якийсь час ваші емоції вляжуться і ви зрозумієте, що можна покращити у наданні ваших послуг. Ще я би хотіла трішечки сказати про ваші кордони. Так? Люди дуже часто відчувають, щитують кордони один другого. Звісно, є такі моменти, коли ми в більш близьких стосунках, то, звісно, люди, треба багато що проговорювати, так? Але коли ми бачимо перший раз людину, дуже часто ми багато що можемо щитати тільки по тому, як людина говорить, що вона говорить, як вона себе поводить. І, знаєте, дуже добре, щоб ваші кордони були не тільки назовні, а щоб і ваші кордони були внутрішні. Тобто, щоб Людина розуміла, що вона вам говорить, ви могли це прийняти, і що за це буде якась відповідь. Наприклад, що я маю на увазі? Коли я створюю якісь безкоштовні продукти, і, в принципі, платні так само, я в першу чергу про що попереджую дівчат, чи навіть група терапевтична. Підуть в блок ті, хто критикують почуття інших, висміюють почуття інших, жартують з інших, коментують їхні слова, або якось негарно висловлюються в сторону інших учасників курсу. За це просто ми йдемо в блок. Так? І мені дівчинка пише: ой, Іра, вибач, я не знала, як сказати, 3 рази переписувала, щоб не зачепити. Так? Тобто вже учасники знають і настроєні, що поведінка має бути відповідна. Про це ви так само можете говорити в своєму блозі. Якщо ви будете писати мені в мою адрес хейтерські коментарі, я буду вас блокувати. Так? Якщо це правда, буде якийсь вилив какашок і ніякого конструктиву. Так? Ще один момент, як я можу поступати з тими, хто критикує. Я можу зробити скріншот цієї фрази, так, і написати, наприклад, в сторіс. Дивіться, я старалася, я готувала матеріал, але мені прилетіла от така гамняшка за мої користування. І виставити це. Так? І можна написати, що ви відчуваєте, коли вам прилітають такі неконструктивні коментарі. Як ви з цим справляєтеся? Ну і ще момент, це є критика близьких людей, критика родичів. Дуже часто, коли до мене приходять в терапію і кажуть: Ір, я не можу в близьких стосунках, мені страшно сказати, тому що я дуже переживаю, що мої стосунки тоді розлетяться, я втрачу ці стосунки. І я тоді у відповідь запитую: а що це в тебе за стосунки, якщо ти просто сказала про своє незадоволення на слова іншої людини, і від цього стосунки ваші розлетяться? Тоді в чому міцність ваших стосунків, якщо від однієї якоїсь фрази людина готова розірвати з тобою стосунки? Для чого тобі тоді такі стосунки? Це запитання, правда, дуже сильно витвережує і заставляє людину задуматись, а чи дійсно це правда, тоді для чого мені ці стосунки, чи я просто гіперболізую і в мене страх такий великий, що я насправді не перевіряла, чи правда людина готова через це розірвати зі мною стосунки. Можливо, вона навпаки піде мені на зустріч, поспівчуває, запитає: добре, а як би ти хотіла взамін? Це один момент. І другий момент. Якщо ваші родичі там вас критикують, так, прийшли ви до них попити чаю чи кави, а вони починають вам задавати, знаєте, ці такі незручні питання. А коли заміж, а коли діти, а скільки ти заробляєш, а чи в тебе є хтось, так? Тоді дуже добре вам казати: знаєш, я тебе люблю, Але такі запитання в свою сторону я не хочу чути. На тему моїх стосунків і моїх дітей ми не говоримо. І знаєш, я взагалі можу каву попити спокійно в якомусь кафе, для того, щоб не вислуховувати ці всі історії, встати і піти. І повірте, ваші родичі в цей момент дуже сильно задумаються, про що з вами говорити наступного разу. Якщо вони, звісно, цінують ваші хороші стосунки і хочуть, щоб між вами були хороші стосунки. Бо якщо не хочуть і не цінують, повертаємося до першого запитання. Тоді для чого вам підтримувати такі стосунки? Я надіюся, це відео для вас про критику, про хейтерів було дуже цікавим. Ви почерпнули для себе багато того, чого знали і не знали. Напишіть, як вам з критикою, як ви справляєтеся, що вам прилітало у відповідь на ваші старання, так? І будемо про це говорити в коментарях. І дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал і ставте лайк.